Через скільки рукостискань ти знайомий з Дембеле?
Я знайомий особисто з Георгієм Судаковим, я йому тис руку майже півроку. А він, в свою чергу, грав з Барселоною. В Барселоні грає такий гравець, як Педрі. І Педрі нещодавно грав з Усманом Дембеле проти нього. І виходить, що Судаков, Педрі, Дембеле три. Три рукотискання.
З Усманом їх багато просто.
Дивіться. Я в команді граю з Пірло. Він разом грав в футбол з Роналдо, а Роналдо вже з Дембеле. Три рукостискання.
Я його бачив на станції метро Печерській в Макдональдсі. Він там купляв Біг Мак меню. Я його попросив, щоб він мені купив теж. Ми з ним посиділи, побалакали, поїли. Нормальний штрих.
Я знайомий з Морозюком, він знайомий з Ярмоленко, а Ярмоленко, здається, грав в Борусі з Дембеле. Три рукостискання.
Грав проти Селезньова в матчі з Арматом, який, в свою чергу, міг перетинатися з гравцями, які грали проти Барселони, які, в свою чергу, грали проти ПСЖ, і вони знайомі з Дембеле.